Є реакція від Сполучених Штатів Америки щодо обміну тисячу на тисячу. Нагадаю вам, сьогодні пройшла другий ем, раунд обміну, триста сім наших героїв повернулися додому. Відреагував на це спеціальний представник Дональда Трампа по Україні Кіт Келлог. Нагадаю вам, раніше Трамп зробив, скажімо так, фальстарт, допоки готувався вчора перший етап обміну військовополонених наших, і ми віддавали терористів. Трамп завчасно написав, що відбувся вже обмін. Так от, що сказав Кіт Келлог? Спецпредставник президента США щодо України назвав обмін полоненими найпозитивнішим результатом переговорів у Стамбулі. Цитуємо. Найпозитивніший результат технічних переговорів між Україною та Росією, що відбулися минулого тижня в Стамбулі. Заплановано повернення по тисячу військових з кожного боку, написав Кіт Келлог в себе в соцмережі X. Ну, бачите, неприйнятно, поставивши на один рівень президента України і диктатора Путіна в себе на заставочку, але це вже окрема розмова про те, кого і як вони ототожнюють. Також він дописав і зазначив, що нам потрібне припинення вогню, і вбивства мають припинитися. І тепер я вам нагадаю історію саме про припинення вогню. Адже перша пропозиція була, звичайно ж, пригадуєте, коли в суботу десятого травня в Україні зібралася коаліція рішучих, які там Кір Стармер, Еммануель Макрон, Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, і вони всі разом задзвонили Трампу і домовилися, і, до речі, Трамп підтримав ультиматум Путіну щодо безумовного всеосяжного припинення вогню як мінімум на тридцять днів. Після того, звичайно ж, Путін вночі п'ятнадцятого числа, дванадцятого числа, я одинадцятого, перепрошую, травня сказав, що ні, давайте в Стамбулі п'ятнадцятого числа зустрічатися. Тобто він проігнорував ультиматум європейців і ультиматум, який підтримали Сполучені Штати Трампом, про припинення вогню. Згодом вже стало відомо, і це агенція Axios писала, що в Лондон начебто Кіт Келлог привіз план від Сполучених Штатів Америки, який складався з двадцяти двох пунктів. Першим, де було прописано з пунктів, було написано безумовне припинення вогню. Але згодом, коли переговорив Трамп з Путіним, коли Путін проігнорував стамбульську зустріч, Wall Street Journal сказали наступне, що, мовляв, Трамп попросив європейців, що йому не подобається слово «безумовне припинення» і краще його там не вживати. Очевидно, це є наслідки розмови Трампа і Путіна. І все ж таки, як ми зараз вже знаємо, після обміну, завершення обміну, а завтра буде третій раунд повернення наших героїв додому, відповідно, Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації, обіцяв, що Росія надасть меморандум, і там буде прописано, на яких умовах Росія готова припинити вогонь.
Мені видається, що там буде те, що і говорив Мединський, очільник делегації Росії в Стамбулі. Це там репарації, відмова від репарацій, виведення військових сил оборони України з української території, з тих чотирьох областей, які Росія собі анексувала і вписала в Конституцію. І ще, ну, можливо, підкоригують якісь там моменти. Все, що треба розуміти і знати, що буде в тому меморандумі. Ніяких кроків навіть не сподіватися не буде для того, аби можна було домовитися або погодитись на ті умови і припинити вогонь. Тому, очевидно, вкотре Кремль, Путін відмовлять в припиненні вогню безумовному. Слово, яке дуже не подобається тепер чомусь Трампу. Хоча восьмого травня він писав про безумовне припинення вогню в себе в соцмережі. Може подивитися, заскрінити і читати собі на ніч перед тим, як буде лягати спати в Мар-а-Лаго. Але найважливіше також те, що начебто Блумберг видання передає, що США дали сигнал Кремлю, що вони не бажають на майбутніх можливих зустрічах ем, з Росією, Україною, Європейським Союзом і США, не бажають бачити Мединського, цього очільника, радника з культури Путіна, який був в Стамбулі. Мовляв, начебто в нього дуже категорична якась позиція, дуже ультимативний підхід, він дуже такий ем, наполегливий і безкомпромісний. Ну, відверто кажучи, не знаю, де журналісти Блумберга брали цю інформацію, але давайте будемо розуміти просту річ. Ну, який Мединський може мати мандат на вирішення пропозицію чи прийняття рішень? Абсолютно ніяких. Це маріонетка, кажуть, до речі, навіть, що він не має прямого контакту з Путіним, тобто він не має прямого зв'язку з диктатором Кремля, є посередники, через які він може щось передавати. Тобто Мединський – це є просто технічна фігура на цих зустрічах. Тому вірити Блумбергу, що, мовляв, США не хочуть бачити Мединського, та там байдуже хто буде. Ніхто рішення, крім Путіна, не приймає. А тим паче рівень Мединського – це взагалі лише читати те, що написали в Кремлі чорним по білому.